Ресурси для людей, які зазнають насильства з боку інтимного партнера. Це відео розповість про організацію під назвою STEPS, яка працює з людьми, які зазнали або зараз зазнають насильства з боку інтимного партнера. Інтимний партнер – це людина, з якою ви перебуваєте у стосунках або одружені. Насильство може бути фізичним, емоційним або сексуальним і часто посилюється з часом. Насильство також може полягати в контролі над вашими грошима, щоб у вас не було доступу до їжі, одягу, бензину, квитків на автобус чи телефону. Це ніколи не ваша вина, якщо ваш партнер проявляє насильство, і ви ніколи не заслуговуєте на нього. Якщо ви стикаєтеся з будь-яким із цих видів насильства або почуваєтеся невпевнено у своїх стосунках, STEPS можуть вам допомогти. STEPS пропонує екстрене житло у двох місцях. Одне називається «Притулок» (The Shelter), а інше – «Безпечний дім» (Safe House). STEPS не потребує підтвердження вашого імміграційного статусу, щоб залишитися в притулку або користуватися будь-якими іншими послугами. Правоохоронцям заборонено входити до їхніх будівель без ордера на вхід. У притулку проживають жінки, які постраждали від насильства з боку інтимного партнера. The Safe Home – це номери в місцевих готелях, де проживають чоловіки та жінки, які постраждали від домашнього насильства. Усі діти можуть бути допущені до притулку та безпечного дому. Ваші домашні тварини також можуть бути допущені до притулку та деяких місць у безпечному домі. Ви можете зателефонувати на гарячу лінію за номером вісімсот два шістсот п'ятдесят вісім дев'ятнадцять дев'яносто шість, щоб дізнатися, чи маєте ви право на отримання послуг екстреного житла від STEPS. За цим номером телефону вам буде призначений адвокат, який зможе допомогти двадцять чотири години на добу щодня. Коли адвокат візьме слухавку, ви можете сказати слово «interpreter» і якою мовою ви розмовляєте, і до розмови буде запрошено перекладача. Якщо вам схвалили екстрене житло, або якщо ви ризикуєте втратити житло через насильство з боку інтимного партнера, ви можете звернутися до одного з адвокатів з питань житла для подальшого ведення вашої справи. Вони працюватимуть з вами, щоб з'ясувати ваші конкретні потреби в житлі. Система житла може бути дуже складною, і адвокат буде готовий допомогти вам у цьому.
STEPS має сімейну програму. Ця програма створена для підтримки всієї вашої родини та може допомогти вам у притулку або в громаді. Сімейна програма може допомогти вам, якщо ви вагітні або коли у вас є вже діти. Кожна сім'я має різні потреби, і STEPS працюватиме з вами, щоб якомога краще задовільнити ваші потреби. Іноді це може включати направлення вас до іншої агенції або спільну роботу в команді з вашими постачальниками послуг. STEPS може допомогти вам знайти ресурси та послуги, допомогти із зарахуваннями до школи та дитячого садка, допомогти заповнити заявки на участь у програмах, допомогти вам в складних розмовах, які ви можете мати з вашими дітьми про те, що переживає ваша родина, та багато іншого. STEPS пропонує щотижневі групові заняття для дітей, щоб вони могли гратися та розвивати різні навички. STEPS можуть допомогти вам отримати усе необхідне для вашої родини, коли ви переїжджаєте до термінового житла або виїжджаєте з нього, як от з одягом та меблями. STEPS розуміють, що домашнє насильство впливає на всю сім'ю, і їхні адвокати готові підтримати дітей та їхніх батьків. У STEPS також є правова програма. Ця програма надає інформацію та ресурси щодо будь-яких правових питань, які можуть у вас виникнути, пов'язаних із насильством з боку інтимного партнера. Якщо вам потрібна юридична консультація або юридичне представництво, STEPS можуть зв'язати вас із різними ресурсами, щоб ви могли безкоштовно поспілкуватися з адвокатом. STEPS можуть допомогти вам із юридичним питанням, з яким ви можете зіткнутися, пов'язаним із насильством, яке ви або ваші діти зазнали, такими як юридичний захист від насильства, розлучення та опіка. Вони також можуть направити вас до адвокатів або інших установ з питань імміграції. STEPS можуть допомогти пояснити юридичні процеси, щоб ви розуміли усі етапи вашої юридичної справи, допомогти вам з оформленням документів, бути присутнім на судових засіданнях разом із вами, бути підтримкою, якщо ви працюєте з адвокатом або якщо ви хочете поговорити з поліцією. Якщо є кримінальна справа, STEPS можуть надати інформацію та зв'язати вас із адвокатом потерпілих через суд, щоб ви могли краще зрозуміти процес. Співробітники STEPS розуміють, що судова система та співпраця з поліцією можуть бути дуже стресовими. Співробітники STEPS знають, що вам доведеться приймати складні рішення і що немає правильного шляху для всіх. STEPS тут, щоб підтримати вас у прийнятті рішень щодо того, що є правильним для вас та вашої родини.
У STEPS є групи підтримки. STEPS пропонують різні групи підтримки через Zoom для жертв насильства з боку інтимного партнера, доступ до яких можна отримати лише англійською мовою. Ці групи – це безпечний та конфіденційний простір, де жертви можуть зібратися разом, щоб зцілитися, побудувати спільноту та поділитися своїми історіями. STEPS може допомогти з послугами перекладача для вашої присутності. У STEPS є щотижневі та щомісячні групи для жінок, чоловіків та жінок разом, батьків та молоді. Ви можете зареєструватися в групах на вебсайті STEPS або зателефонувавши на гарячу лінію. Групи у STEPS змінюються протягом року. Ви можете переглянути доступні варіанти та зареєструватися, або зробити запит на нові групи, зателефонувавши на гарячу лінію або надіславши електронного листа на адресу hotline собачка steps v t крапка org. STEPS сподівається пропонувати групи підтримки іншими мовами та вітає можливості співпраці з організаціями, які можуть бути зацікавлені в проведенні таких груп. Пам'ятайте, ви можете зателефонувати на гарячу лінію STEPS двадцять чотири години на добу та будь-якого дня, щоб отримати додаткову інформацію та допомогу. Ви також можете зателефонувати на гарячу лінію, щоб просто поговорити з адвокатом, скласти плани щодо вашої безпеки або безпеки ваших дітей, або просто поговорити про те, через що ви зараз проходите.